Вранці в Первомайську пройшов отакий дощ, і всі автівки покрилися піском із Сахари. Отакі сьогодні опади у нас. За повідомленням Де Ен Ес Ес, до України дістався пил із Сахари, який спостерігався напередодні у Греції. За інформацією Укргідрометцентру, природнє явище прослідковується над південними та центральними районами України та поширюється на північ. Тривалі опади вимивають пил з атмосфери, внаслідок чого метеостанції фіксують кольоровий з жовтих відтінків дощ, який не несе ніякої загрози. двадцять п'ятого та двадцять шостого квітня пил залишатиметься в атмосфері над Україною. Але дане явище вразило не тільки мене, а багато користувачів мережі ділилося відео, як саме покрилися автівки цим дивним осадом в нашому місті Первомайськ.
Усе в піску. У нас на півдні України пройшов якийсь дивний дощ. З пилом, піском і так далі. Машина вчора була чиста.
Короче, не знаю, чи камера передає. Але це такий у нас дождик випав. Просто жесть. Вон. О. Отакий от дощ пройшов. Що це за діла, непонятно.